Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок. Гарного всім перегляду. Peugeot 3008. Так, 14 рік, 135 пробігу, 11650 ціна, 1,6 дизель на автоматі. Тут контакти до власника. Так, салон комбінований. Може відкрито? Відкрито. Комбінований салон. Є клімат-контроль, панорамний дах. На гарних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai. 2008 рік, 2-літровий дизельний двигун на повному приводі, механічна коробка передач, пробіг 265 тисяч. Ціна, нова ціна 10 тисяч доларів. Контакти ось тут. Є тріщина на лобовому склі, потрібно зробити. Так, шкіряний салон бачимо. Є підігріви, муфта повного приводу, клімат-контроль, панорамний дах. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, отримаєте повну інформацію. SsangYong Kouron. 2008 рік, 2-літровий дизельний двигун, 145 пробігу, 7900 ціна. Тут контакти до власника.
Так, кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Santa Fe. Santa Fe 8 рік, 168 пробігу, 2,7 газ, бензин на автоматі, 7 місць, ціна 10 200. 10 200. Добрий день, можна заглянути по салону? Так, отак виглядає салон автомобіля. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть вже більш повну інформацію. Nissan Qashqai. Так, по автомобілю 12 рік, 1,5 дизель на механіці, 240 пробіг, 11 750 ціна, тут контакти до власника. Peugeot 3008, 13 рік, 218 пробігу, ціна 9950, 1,6 дизель на механіці. Контакти є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Dacia Duster. Dusterок 16-го року випуску, 68 тисяч пробігу, 12600 ціна, двигун 1,5 дизель. Пробіг 68 всього, тут контакти до власника, є різна сервісна документація. Так, люди гріються, отак легенько покажу, мультимедіа. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Ford Edge 19-го року, ціна 20 500 доларів. Комплектація Titanium, 2-літровий бензиновий двигун на автоматі з повним приводом. Пробіг 99 тисяч, тут контакти до власника. Автомобіль на безключовому доступу.
Є камера заднього огляду, електропривід багажника. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, отримайте вже більш повну інформацію. Mazda CX-5. Автомобіль від власника, 2017 рік. 2,5 бензин на автоматі, на повному приводі, повністю обслужена. Тут контакти, ціна 17 200. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Volkswagen Tiguan з Америки, 18 рік, 7-місний, 120 пробігу, ціна 18 900, 2,0 бензин на автоматі. Контакти видно. Світлий шкіряний салон з панорамою. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте до власника. Audi Q5. Так, 16 рік, 98 пробігу, ціна 20 800, 2,0 бензин на автоматі, тут контакти. Так. Є пам'ять сидінь, коричнева шкіра, темна стеля, панорама. Більше інформації уточнюйте. Nissan Qashqai. Так, Qashqaiчик. 10 рік, 220 пробігу. Оригінальний пробіг, 2,0 дизель на механіці, 11 950 ціна, тут контакти до власника. Повний привід, правильно? Повний привід. Автомобіль на безключовому. Шкіряний салон. Підігріви сидінь, муфта повного приводу, клімат. Панорама. Це семимісний варіант з форкопом. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Це семимісний? Семимісний варіант. 17 рік, 91 тисяча пробігу. Двохлітровий бензин на автоматі. До речі, тут простий звичайний автомат стоїть, гідротрансформатор. Тут контакти до власника.
Так, по салону дивимось. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan 12-го року, 2-літровий бензин на автоматі, в рідній фарбі, з панорамою, ціна 12 900. Тут контакти, повний привід, 207 пробігу. Так, покажу по салону. Шкіряний салон. Є підігрів сидінь. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot 3008. 12 рік, 217 пробігу, 1,6 дизель на автоматі. 9750 ціна, тут контакти до власника. Volkswagen Tiguan, 16 рік, 2-літровий бензин на автоматі, 14350 ціна. Тут контакти, пробіг 239 тисяч, шкіряний салон, панорамний дах. Більше інформації уточнюйте. Peugeot 3008, 14 рік випуску, 231 тисяча пробігу, 12350 ціна, автоматична коробка, 1,6 дизель. Тут контакти в гарному кольорі. Так, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touareg. Так, по опису 10 рік, 194 пробігу, 17500 ціна, двигун 3,3 бензин з гібридною установкою. Тут контакти до власника, кого цікавить. Так, покажу ось так по салону. Шкіряний салон.
Кого цікавить, телефонуйте. Ford Explorer, свіжопригнаний, 18 рік, 167 тисяч пробігу, 17 500 ціна, 3,5 бензин на автоматі. Ось тут контакти. Так, кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai в гарному кольорі. Так, це 10 рік, 223 пробігу, 1,5 дизель на механіці, 10 800 ціна, тут контакти до власника, безключовий доступ. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda CX-5, 13 рік, 248 пробігу, 14 300 ціна, 2,2 дизель на автоматі з повним приводом. Тут контакти до власника. Шкіряний салон. Є форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-7. 2007 рік. Ціна 6700, двигун 2,3, газ, бензин на автоматі. Тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. 17 рік, 91 тисяча пробігу, 2-літровий бензин на автоматі, ціна 15 800. Тут контакти до власника.
Та він машину розкидає.
Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage, 2008 рік, 250 пробігу на повному приводі, ціна 8300, 2.0 бензин на механіці в максимальній комплектації. Тут контакти. Шкіряний салон, клімат-контроль, чистий та охайний салончик, <clears throat> гарний вигляд по кузову, є форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, 19 рік, 78 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, 19 тисяч ціна. Тут контакти. Так, дивимось по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touareg. Європейська версія, комплектації Luxury. 11 рік, 3.0 дизель на автоматі, повністю обслужено, 19 500 ціна. Контакти до власника. Автомобіль з пневмопідвіскою. Так, зачинено. Темно-коричневий салон. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Tiguan в R-Line. 15 рік, 75 тисяч пробігу, 17 500 ціна, 2.0 бензин на автоматі. Тут контакти. Так, шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте.